Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому православному каналі. Ми продовжуємо серію наших пізнавальних відео про митарства, і сьогодні у нас на черзі 11-те митарство заздрості. Гріх заздрості страшний тим, що часто лишається непоміченим навіть для самої людини. Інші гріхи видно одразу: вбив, вкрав, збрехав – це ясно. А заздрість, вона тиха, прихована, але з'їдає серце зсередини. На цьому митарстві душу перевіряють, чи не заздрила вона успіху інших, чи не сумувала через чуже добро, чи не раділа чужому горю. Заздрість – це коли ти бачиш, що в когось щось добре, і замість того, щоб порадіти, стискається серце. Наприклад, подруга вийшла заміж, а ти лишаєшся сама. І в душі ніби вуаль. Ну, ще невідомо, як у них там буде. Або сусід купив машину, і перше, що спадає на думку, понабирали кредитів. Це вже заздрість, навіть якщо ти нічого не сказав уголос. Богу не потрібні наші слова, Він бачить серце. Бісам на цьому митарстві достатньо одного – знайти в нашому житті моменти, коли ми не приймали добро ближнього, не могли спокійно дивитися на його радість. Вони не питають, а ти казав щось зле? Вони питають, ти радів, коли інший плакав? А ти сумував, коли інший тішився? І ось тоді починається страшне, коли душа, яка тільки но причащалася, молилася, служила, раптом не може пройти це митарство, бо не вміла любити. Заздрість проявляється по-різному. Хтось заздрить таланту, чому вона так гарно співає, а я ні. Хтось духовному досвіду, чому батюшка з ним спілкується більше, ніж зі мною. Хтось зовнішності, родині, увазі, і навіть у храмі заздрять. Як не прикро це визнавати, але це правда. Людина може ревнувати не до гріха, а навіть до святості, і тим самим падати в заздрість. Святі отці кажуть, заздрість – це знищення любові, бо коли ти любиш, ти радієш з радості іншого, а коли заздрісний, навіть найменше добро ближнього стає тобі як камінь у черевику. У преподобної Феодори на цьому митарстві було багато звинувачень, і лише милість Божа та добрі діла врятували її душу. Ми ж маємо встигнути покаятися вже тут, бо коли душа відійде, вона вже не зможе зробити і кроку назад. Як же нам боротися з цим гріхом? Найперше – це молитва. Якщо бачиш, що заздрість з'являється, зразу молись за ту людину, благослови її, скажи: Господи, дякую, що їй дав, дай і мені не того самого, а спасіння. І обов'язково сповідь, навіть якщо просто подумав недобре, це вже гріх.
Дорогі брати та сестри, на митарстві заздрості душу будуть питати не про інших, а про нас. Чи ми вміли радіти, чи ми вміли любити, чи вміли дякувати. І нехай Господь дасть нам мудрість і смирення пройти це митарство не силою, а любов'ю.